Трошечки мене отволікли, але щоб не було так скучно, то я забувся і розкажу зараз один маленький момент, який я хотів сказати. Багато моїх знайомих, маючи класику, позбулись її, продали. Ну, нормально. Нічого в цьому поганого немає, еволюція не стоїть на місці. І якщо чоловік тягнеться до чогось лучшого, чим Жигулі, то це абсолютно правильно. Але є одне маленьке але. Як я задаю самий безобідний, безобідний вопрос, питаннячко, нащо ж її було продавати, тим більше за так дешево, то чую такий, типа, відповідь. Та ну, типа, що це Жигулі? Скільки вже можна їздити на цьому Жигулі? Ну, понятне діло, що машина Жигулі вже давно себе з'їздила, це вже такий раритет. Це дуже великий раритет. І на сьогоднішній день дуже скромні показники у цього раритета. І не один цей чоловік, я не буду всіх перечисляти, тому що вдруг вони подивляться, вспомнять себе, подумають, що я кручу на них якусь бочку. Багато моїх знайомих попродали. Да, і от один прекрасний момент до мене приїжджає один чоловік і каже, а в нього ж, да, класика в нього, копійка. Каже, надо поїхати там за 3-9 земель. Треба поїхати за 3-9 земель. Надо, щоб я, типа, як водитель був, тому що він 100 грам рішив випити. Щоб я був, типа, за рулем. І от я сів в ту машину. Це була копійка. Ну, естественно, вона була затюнена. Я тільки недавно узнав, що, оказується, затюнені машини — це не тільки ті, які розварки поставлені, а затюнені машини, їх, щоб якось ідентифікувати, кришу красять в другий колір. Коротше, це була рядний шостий мотор. Там, по-моєму, допрацьована була голова. Там якось несуттєво допрацьована голова була. Якісь були там з розпредвалом діла, коробка, редуктор. Ну, таке щось по мінімуму. І от ми виїхали якби на трасу.
Сказати, що я здивувався, це нічого не сказати. Машина, звісно, вона не може порівнюватися там з якимись сучасними машинами. Но ця класика їхала так, що цей спідометр, ну, я так, суб'єктивна в мене така точка зрения, ну коли я сідав на 1599-ку, то вона просто курила і причмокувала. Та 99-ка інжекторна. У цієї карбюраторної копійки. Я просто нажимаю на педаль, машина не то, що машина отак ось їде. Отак, короче. Тупо передок, як у Волги, короче, задирається. Да. Я, короче, проїхався і поняв, що машина хороша, погана. Це одне діло, а ще як вона настроєна. Машина може бути іномарка, наприклад, з погано настроєною топливною апаратурою, з погано настроєним газом, з погано настроєним зажиганням, з погано працюючими свічками. Машина може робити не так хорошо, як вона настроєна. Ідеально. Коли машина настроєна ідеально, от тоді вона валить. І не треба там роздодолювати поршні, 82 ставить. Вона і на рідних 79-х поршнях може їхати дуже хорошо. Отак получается і з тим стратом. Тут, по суті дела, ось дивіться Алніко. Просто все, магніти. Просто запресовані і залиті. Для того, щоб вони не вібрірували. Все. Регулятор 1 500, по-моєму. Цей 200. Цей 200 і пушпул. Все. І оця штука. О, щас, щас, щас. І ця штука звучить. Я, кстати, перебили мене. От не договорив, що. Наприклад, чую пісню, чувствую, що надо записати. А потом згадую, блін, пісня, де автори Русачки. Вроде бы і зашквар русачків записувати. Но пісня класна. Пісня класна. Ну, мені, честно говоря, там от мнение уже якось не надважливо. Людське мнение. А от те, що написали письмо YouTube, що заблокуємо вам канал. Це, звісно, було трошечки жорсткувато, того що я кажу, канал не коммерческий, кажуть, все равно не можна. Думаю, блин, а чо не можна? Если канал не приносить ніякі гроші, чого не можна? Не, типа, нарушаєш? Не понял. А чо мене? Сейчас ми почуємо, що у нас тут грає, не грає. Ага, ну да. Грає, не грає. Не, типа, все равно не можна. Ну, не можна. Не можна, так не можна. Але так буває, така пісня чітка, блін, я ще аж представляю, що їду, вже в голові даже підбираю, які там акорди. Во. Але, виходить, чогось можуть пожалітися, а можуть просто сказати, що там пісня наша. А можуть прям пожалітися на YouTube, і YouTube два попередження, на третій удаляє. Вот такі дела. Вообще. Дуже сурово. Дуже сурово. Кстати, вот я собираю, вроде бы все просто. Вроде бы, давайте сейчас магнітом перепровіримо. Так, ось у мене написано. А, вверх. Во, написано вверх. Да. Нек. Нек. Не поняв. Не поняв. Може, я щось і нахімічив. Щас ще раз перепровірю. І потім підключу і послухаємо.